В Україні оголошено надзвичайний рівень небезпеки. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, загроза лісових пожеж триватиме щонайменше до 7 жовтня у більшості областей нашої країни. 5-7 жовтня в Україні, крім Закарпатської, Львівської та Волинської областей, очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Йдеться у попередженні. Вересень в Україні цього року був дуже скупий на опади та посушливий, що занепокоює аграріїв. В Укргідрометцентрі сподіваються, що опади у жовтні все ж покращать становище. Але загалом упродовж місяця сильних якихось циклонів не очікуємо, як і злив. Тобто таких дощів, щоб заливав кілька днів. За попередніми розрахунками, до кінця другої декади жовтня поки що не видно, каже синоптик Наталія Птуха. За даними синоптиків, сьогодні в Україні очікується мінлива хмарність, без опадів, лише у східних областях місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер буде західний та північно-західний, а його швидкість становитиме від 7 до 12 метрів у секунду. Температура вдень по Україні від 20 до 25, на високогір'ї Карпат осіння прохолода від плюс 10 до плюс 15 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.